Це вже третя відкрита спартакіада, присвячена Дню Збройних сил України. Організатором такого турніру виступає Коломийська міська рада. Окрім військових, до участі у змаганнях запросили освітян, рятувальників та поліцейських. Також цьогоріч у змаганнях взяли участь люди із інвалідністю.
Оскільки у спартакіаді цього року беруть люди з обмеженими можливостями, ми розширили програму. В цьому залі будуть відбуватися змагання з волейболу і з перетягування канату. На вулиці будемо підтягуватися на турніку. У хімічному кабінеті ми будемо змагатися в шахах і шашках. В стрілецькому тирі будем, будуть змагання з кульової стрільби. В коридорі будуть, буде настільний теніс, і в другому коридорі буде армреслінг, гиря і дартс.
Володимир наразі проходить реабілітацію. Каже, що любить інтелектуальні ігри, однак хоче себе спробувати і у стрільбі.
Це є в першу чергу можливість зустрітися, так би мовити, з собі подібним. І наступний момент – це знову ж, ну, скажу так, особисто від себе, бо кожна людина дивиться через призму егоцентризму. Відповідно, для мене це є перше, ну, почути, що мій організм зараз може. Тому що я на лікуванні вже більше півроку, і більшу частину лікування я провів іменно в госпіталі ветеранів війни в місті Коломия. І, відповідно, як би сказати, серйозних фізичних навантажень не давали, тільки все в межах програми. Типу, зараз буде цікаво.
Однією з найсильніших на турнірі була команда освітян. Вони не тільки змагалися, але й створювали для учасників гарний настрій.
Різні заходи є в Коломиї, це є зв'язано із, не тільки з культурою, але й з спортом. Тому ми обслуговуємо різні заходи. І нам дуже приємно, що сьогодні така третя спартакіада наших героїв. Ось, і ми, ну, духова музика взагалі вона піднімає дух наших воїнів.
В результаті змагань освітяни опинилися на третьому місці. Срібними призерами стали представники військової частини А сорок один нуль чотири. А перемогу здобула команда Державної служби надзвичайних ситуацій «Рятівник». З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».